Доброго здоров'ячка всім. Привіт. Перше грудня сьогодні. Минулого разу я казала, що зустрінемось уже зимою. Ось, як ви бачите, у нас дійсно зима. Хоча вже наприкінці осені, в листопаді сніг у нас то випадав, то розставав. Ось і тепер погода була перед першим. Випав сніг, завірюха була, випав сніг, тоді потепліло, цілу ніч дощ ішов, а тоді на вечір підморозило. А це знову вночі сніг ішов. Я вийшла на вулицю, думала, що буде слизько, бо вчора ввечері було замерзше все. Виходжу, а тут відтаяло. І зараз дивлюся, плюс один градус. Ось така у нас зима на початку. Ну, по-всякому ще буде. Бачила тільки, що на тракторі катається по двору. <laughs> Тракторист чистить сніг. <laughs> Ось. Гарно так. Так, ну, починаємо. Як завжди, із фіалочок. Вони продовжують цвісти. Ось ви бачите, ось який букетіще. Тут трохи похилилися, тут розвалилися, еуфорбія зеленіє. І ось фіалочки цвітуть на фоні білого снігу. Там буває шапка на козирку, там зараз нема. І тоді ще більше видно білий сніг, фон такий. Ну і зараз ось на подвір'ї білий сніг, а тут букетики із фіалочок. Ну і покажу свою бороду. Ну, не мою, <laughs> яка вже хлорофітум. Дивіться, от така бородіща. Там черенки пеларгонії три. Ну, одна там росла, тоді одну я підсадила верхушку, вона прийнялася. Тоді ще один черенок, і там три. Всі живі. Ну, пеларгонія, я завжди говорю, це як бур'ян. Її не треба умовляти, вона сама Я частенько, та майже постійно, просто відрізаю і в ґрунт засовую, і приймаються черенки. Не приймаються, то викидаю. Ось, ну, ще так здаля подивимось на цю красу. Я розумію, що і у вас там є така краса. Ну, а може, в кого нема, то полюбуйтеся. За квітами скучили. Туди традисканцію повісила, бо вона у мене стояла там в такому затемненому місці. І повитягались гілочки, так я тут її причепила. І так під самий верх, щоб вона мені не заважала в вікно дивитися. Бо я ж люблю, коли вікна відчинені. Я е, тут за цих штор нічого я не люблю, щоб мені закривало це, наче мені дихати нічим буде. Мені треба, щоб вікно розкрите було повністю. От ви бачите, у мене е, з двох сторін висять, а вікно повністю відкрите. Отак я люблю. Саме красиві ці штори не хочу вішати на вікна. Якщо чесно, я б зовсім би їх познімала. Але тоді е, луна йде, ну, ехо. Ну, якось воно все-таки і звук поглинає. Ну, і декорація якась, не голе. <laughs> Хоча тут у мене є штори, які я закриваю від сонця. Так, ну, пішли далі на лоджію. І продовжую на лоджії фіалочками. Теж ось яка гарна. Ось. Тут все з ними добре. Всі живі, всі здорові. Це імбір уходить на відпочинок, бачите? От там трохи є і грушка. А, гібіскус, не знаю, він там корінці маленькі були, але бачу, бутон росте. І цей імбір, господі. Оліандр щось незрозуміло, поки отак стоїть. Ну, звичайно, якби це весна була, а так я надумала коли. Восени, зимою, ну, як уже буде. Так, фаленопсиси сьогодні їх не занурювала, не поїла. Завтра буду.
О, ось там є вже ідуть цвітоноси, десь були, а тепер не бачу, де вони ділися. <laughs> Ну тут я точно бачу, вон там. Так, коли підростуть, тоді роздивимося на них. Ось тут традисканція була, от на полиці на цій. Там їй за цією, за геранью було темнувато. Там в уголку була драцена маленька. Віддала Ануці. Кажу, забирай, бо їй у мене темно. Їй у мене не зовсім е, добре. Забрала вони. Забрали вони. На машині було, так що і мороз був, але не замерзне. О, гібіскус цей, бачите, ось бутончик який завтра, післязавтра розквітне. Бугенвілія, вона довго цвіте, а особливо, коли зараз прохолодно. І ось, дивіться, дендробіум. О, які пупирки. І там, і тут ось. О. Так що скоро тут буде стоять у мене красота така, де ще і ароматна красота буде. Бо вони мають такий тонкий запах, аромат такий приємний. Пахнуть. Я їх сюди все ближче і ближче, туди переставляю ті квіти, а їх, щоб любуватися, щоб їм було видно тут. Ну, і поближче до себе, так сказати. Так, минулого разу мені написали, що я аденіум не показувала. Ну, він а, так промелькнув у кадрі, але я на ньому не зупинялася. Ось він у мене такий. Потроху листя скидає. О. Тут все з ними добре, всі живі, слава Богу. Ось гібіскус цей буде цвісти. Я його минулого разу казала, що опущу вниз. От я його опустила, забрала відерце, і він тепер нижче. Але все рівно, мабуть, гіпоциртій темнувато, якби його обрізати більше. Ну, добре. Ось скоро обріжу, можливо, калерію. А то там вже в неї, мені здається. Хоча бутони є. Ось. І тут вона, воно, дивіться, цвіте, і бутончики мені наче там є. Ось так.
Так, хамедарея. Поки ще немає, але вона пізніше цвіте. Тільки нові випускає, от листя нове. Чи ваї, у пальм називається ваї. Так, флуесцентія, що то тільки дві ці гілочки почервоніли, тут ще одна, а так поки ще зеленіють. Ну і добре. Але вже тут корінці, воно червоне, значить і листочки будуть червоні. Який, дивіться, який колір красивенний. Так, десь тут я бачила бутон минулого разу. Ось він. Більш не, ага, і там. Ну, роздивлятися так сильно не буду. Потроху, потроху і буде вона цвісти. В прошлому році бігонія цвіла. Ось, побачу, як в цьому році було, буде. Минулого року вона, минулої зими вона цвіла. Це вперше за весь час, скільки вона в мене. От ніколи не цвіла. А минулого разу зацвіла. Бач, на, за, та, ближче ця гілка і концентрується камера на ній, а не на бігонії. Так. Ну і тут епісція. Там у мене відчинені вікна, щоб йшло тепло. О, ось о, проснулось, дивіться. Буде звідси цвітонос. От я, е, спорять, я знаю раніше, зараз я не заходжу на квіткові форуми, а раніше відрізать чи не відрізать оці палки некрасиві, начебто сказати. Ось, бачите, і тут. О, і, а це ось цього фалінопсиса поменше білий. І ось дивіться, бачите, ось буде тут гілочка і буде цвісти. Ось і тут я залишила, вона жива, не суха. Коли жива, не суха, я не зрізаю. Тут ось аж дві гілочки, а тут щось теж, наче так набубнявіло, можливо, і почне рости. От.
А тут на цьому ось новий цвітонос, а там воно старий. Він ріс, а тоді зупинився. І ось я придивляюся, там, мені здається, теж він почав продовжувати рости. Ну, будемо бачити, що далі буде. Так, як тут моя колумнея череночки? Ось, бачите, зеленіють. Значить, все добре. Там ще й бутони мають. Ось що там зліва крайній. З бутончиком. О. Світло я тут тримаю з восьми ранку до шести-семи вечора. Це е, десять-одинадцять годин. Світло тут. Ось. Ну, пішли. Фрезія, щось тут незрозуміло, нові клубні понаростали. Ось я бачу. І отак в такому стані вона вже давно знаходиться і не відсушує зелень, і не росте, і не цвіте. Ну, будемо дивитися. У мене колись була фрезія, вона в мене цвіла виключно зимою. Ось будемо чекати або цвітіння, або руху якогось росту. Так, прийшли до холодильника. Скільки тут градусів зараз? О. Ну, на підвіконні лежить градусник, показує вісім градусів. Так, а ну, а де ще в мене градусник? Там нема. А так, вибачте, вам ось тут розлягся циперус, дивіться, розвалився прямо. А ну тут скільки показує. Фу, не можу ви... викарабкатися. Так. Ось, чесно, не бачу. О. Ага, а тут показує п'ятнадцять градусів. Поближче до квартири, де. Так, як тут мені пролізти? Він розвалився так. Ось, подивіться як. Прямо на всю ширину лоджії. Півтора метри лоджія шириною. Ось, дивіться. От. Да. Завоював таку територію собі.
Так, ось, дивіться, ще цвіте кактус. І, і там, воно, мені здається, там ще бутончик. О, капуста моя скоро зацвіте. Ага. Он хавортія буде цвісти, бачу. Цвітонос появився. Тут алоє. А там ще одна капуста теж буде цвісти. Я так <laughs> називаю їх. Вони мені на капусту схожі. Там десь підписано, як називаються, але я не пам'ятаю. Так що вибачайте. Ось. Ну, кактуси. Не поливаю їх зовсім. Маленькі тільки інколи поливаю. А так вони відпочивають, стоять на холоді, каланхоя щось не зацвітає. Минулого разу я казала, що ось-ось зацвіте, а бачите, ще ні. Але вже тепер, мені здається, ось-ось буде. На. Так. Красандра зеленіє, бачите, блискуче листя. І бачу, олеандр уже не росте. Холодно, завмер. На холоді не хоче цвісти. Бугенвілія потроху цвітуть гілочки, вон там треба позбивати листя жовте в самому кінці. І там я бачу, що там е, буде або цвісти, або нарощувати нову гілку в кінці. Звідси мені погано видно. Так, алой, алоє цвіте. Ось так, хто не бачив, отак цвітуть. Вони всі алоє цвітуть отак. Не то, що схоже, а однаково. Так, і гуернія продовжує цвісти, бачите? Ага. І каланхоє теж, може, йому холоднувато, теж не розпускає бутони. Ну, нічого, буде цвісти. Красота яка, дивіться, яка зелень, як красиво. Забула, як називається, зараз тут підписано до а, триходіадема. О, красиво яка.
Ну і тут, що тут? Алої стоять. Так. Не бачу, щоб щось тут починало цвісти. Пахіпоніум е, скидав листочки, а ці, мабуть, залишить. Не знаю, поки, бачите, зеленіють. Не знаю, як. Він зазвичай е, стоїть зовсім без листя всю зиму. На весну тільки просинається. Ось, от так тут у холоді живуть рослини. Дивіться, скільки жовтих, жовтого листя на гіпіаструмах. Ну, ще е, ну, є листя й зелене, є деякі. Ага, ні, ще, щоб всі до стопроцентно не скинув ні один. Зазвичай так і є. Один-два листки, а буває і всі лист, все листя. В прошлому, минулому році, це в прошлому, один гіпіаструм отак лежав не политий всю зиму і так зберігав зелене листя. Так, ну, циперус я кожного разу показую, що він цвіте. Ось, бачите, як цвіте. Вон і там. Ну, всі будуть цвісти, я так думаю. Ось тільки що я десь бачила. А, ось сьо. От. Да, звісно, ти завоював всю територію тут збоку. Зато тепер кофе, кава, йому тепер світліше стало, бо він розвалився, не тримається кубки. І тепер просвіти хороші. Тут я ось підв'язала, так вони тримаються. А ті, що не прив'язані, розвалилися. От. Зелень теж на вулиці сніг, а в мене тут зелень. Приємна для ока. Самий приємний колір для очей наших – це зелений. Я пам'ятаю, що ми в далекі часи купили книжку е, про ремонт, самостійно як робити в квартирах. І там рекомендувалося вибирати в зелених тонах, ну там світліше, темніше, що це очі не будуть втомлюватися. І не рекомендували червоні кольори, бо будуть втомлюватися очі і швидко надоїсть такий колір. <laughs> Так мені і запам'яталось. Ну і так воно навколо нас одна зелень, коли літом ми ходимо. Зелень, зелень. Ну, пішли. Як завжди, по традиції завершуємо відео на кухні. Кухонне вікно. Вигляд трохи інший, <laughs> в іншу сторону. Ось тут все теж всі живі, всі здорові. От, гібіскуси, череночки, пуансетія червоніє, духмяна пеларгонія. Тут я її чекаю, чекаю без кінця, щоб вона не розросталася. Хої відпочивають, ніякого руху в них немає. Ні ростуть, ні цвітуть. Ну, ця ж, ви пам'ятаєте, гарно цвіла недавно, відпочиває тепер, набираються сили. Чи для росту, чи для цвітіння. Ну, на цьому буду завершувати. Дякую, що заходите, що дивитеся. Ставте лайки, дизлайки. Хто не підписаний, підписуйтесь. От, всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Зараз у нас повітряна тривога, десь півгодини назад прозвучала. Вранці, це вже друга, вранці була повітряна тривога о сьомій ранку. І начебто летіли шахеди, але ми нічого не чули. Десь на підльоті до Києва чи збили, чи не знаю, чи десь розвернулись в іншу сторону, полетіли. Ну, а зараз ми знаємо вже всі аеродроми в Росії, як називаються, Моздок, Саваслейка, звідки піднімаються літаки військові. І загроза того, що будуть пуски ракет в нашу сторону, через те об'являють тривогу. Но це не завжди так. А більшість це вони вилітають і, ну, тримають в напрузі всю Україну. <laughs> Ось, так що мирного неба, хорошої погоди, хорошого настрою всім. От, все буде добре. Віримо в це, надіємось. І пока-пока.